Я готовий закінчити війну на умовах, які були у червні двадцять другого року, двадцять четвертого року, заявив Бункерний. Так, Кремль. Оці заяви про закінчення війни. Готовність до завершення війни. Яка вона? А, ну, близько до нуля доходить ця готовність. Виникнення нової держави. Що значить виникнення нової держави, яка буде охороняти царя, але то буде початок кінця, то буде вже смертний підпис. Нової держави, нова, що там у них буде? Новий якийсь підрозділ вони створять, там, не знаю, навколо бункера вони створять якусь армію і там об'являть себе якимось Гондурасом. Ну, тобто, щось таке, ми таких новин чекаємо. Спецпредставник Трампа Віткофф завтра прибуде до Москви. Постійний представник США при НАТО Вітакер. І що? Гонець прибуде до Москви. Що нам з вами з того? Що нам з вами після того? Не потрібно чекати на якусь справедливість, на якісь різкі рухи після, після цієї зустрічі. Нам буде об'явлено те, що рашисти щось почули і вони згодні до чогось. Але це, як ви розумієте, трошечки не так. У Росії не буде жодних друзів, у неї не буде торгівельних партнерів, і її здатність фінансувати цю війну завершиться, посол США при НАТО Меттью Вітакер. Спроможність фінансувати цю війну на рашці. Яка вона є зараз і якою вона буде далі. Фінансування війни на рашці. А, <clears throat> кінець фінансуванню прийде не тоді, коли у них будуть закінчуватися кошти, буде, буде якийсь підсос, вони не будуть знати, як поповнювати чим і ким свої резерви. А це прийде на тому фоні, коли всім буде здаватися, як зараз, що у них все ок, і що війну вони можуть продовжувати як мінімум до двадцять восьмого тридцятого року, але це не так. Оцей піздець підкрадеться дуже неочікувано. Росія спрямовує бюджет на підготовку до війни з НАТО до тридцятого року.
Ну да. Так воно і буде. Е, значить, оця лавочка під назвою Рашистська Федерація, вона закінчує своє існування. Е, До Землі рухається корабель з інопланетянами. Ну, слава Богу. Так, астрофізик із Гарвардського університету Аві Леб. Він зазначає, що міжзоряна комета Зі Атлас може або три ай Атлас може виявитися кораблем з прибульцями. Мені іноді здається, причому навіть не іноді, а дуже часто, що саме ми з вами прибульці на цій землі. Так, ну що, прилетять до нас подивитися, яку срань ми тут розвели на цій планеті. Ми з вами ще не доросли до того, щоб з нами спілкувалися інші е- розумні цивілізації. Так що ми, як обізянки, будемо далі тут виховувати самі себе, наскільки це вийде. Але я вам більше хочу сказати. Карти кажуть, що ем, наша взаємодія з іншими там, я не знаю, расами, планетами, вона є. Ну, просто, може, не всі про це знають, да? Але вона є, вона існує. І не нашого це з вами ума діло, як то кажуть. Давайте щось з цього приводу спитаємо. Ну, цікаво ж. Чи дійсно є інші види життя, інші планети, інші раси? Безумовно. От безумовно. Навіть офіціально підтверджено. Їм до нас є якесь діло. Вони тримаються в тіні, вони зацікавлені в наших ресурсах, але не як загарбники, а як взаємообмін. Вони нам щось, а ми взамін щось. І я б навіть сказала, що вони нас охороняють, а не загрожують нам. Отака історія інопланетна. Уперше в історії спостережень відбулося виверження вулкана Крашеннікова, Крашеннікова на Камчатці. Явище, ймовірно, пов'язане із восьмибальним землетрусом, який стався напередодні. Востаннє вулкан просипався ще шістсот років тому. Тобто природа вже не те, що натякає, а вже прямо каже: з'їбіться з цієї планети. Так, поїхали. Виверження вулкану, наслідки. І чи буде якесь продовження, може якісь е- цепна реакція землетрусів на рашці?
Для них новини не дуже гарні з приводу вулкану і що далі буде відбуватися. Для нас, як ви розумієте, це новини прям краще не придумаєш. А, минулого року, якщо я не помиляюся, ми з вами бачили велике переселення отого недонароду. Вперед, збираємо манатки. На Росії сталися вибухи на газопроводі Центральна Азія Центр, через що він припинив роботу. Боже, які гарні новини сьогодні. Пам'ятаєте, ми з вами бачили, що відріжуть якийсь шлях від рашистів. Може, це воно? Припинив роботу газопровід Центральна Азія Центр. Як це вплине на рашистів? Не так на них це вплине, як на людей, які зараз в наших очах дуже святі, відбілені, і навіть наші партнери, які, які зараз використовують рашистський газ. Тобто рашисти після оцього закриття Центральна Азія Центр, вони не будуть тепер якось, знаєте, мовчати, через, через кого вони продають той газ, щоб не було ніяких, типа, питань. Тобто зараз будуть якісь скандали такі прям міжнародні із країнами, які, ну, ну не могли просто втрапити у це лайно. Ну, на нашу думку, в смислі. А так там вони такі самі, як ті рашисти.